Всім вітання! Сьогодні у нас сімнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертий рік. Починає достигати сорт черешні дачниця. Цього року вона чуть підмерзла, тільки на верхніх гілках залишився врожай. Внизу, на жаль, всю завість заморозок вбив. Цього року вже набагато кращий врожай. От, тим не менше, от днів чотири назад пішов дощик. Як бачимо, процентів п'ять потріскало. Трохи є така в неї схильність нехороша. От, досить таки смачна, досить гарна, транспортабельна. Можливо, якби я її, я думав, вона чуть пізніше буде достигати, якби її днів п'ять назад обірвав, її вже по факту можна було обривати. Бо вона вже чуть навіть перевисила оці деякі, вони вже дуже м'які. Вони ще транспортабельні, але відчувається, що вони днів п'ять назад до дощу їх можна було би вже взяти. От, тоді, думаю, розтріскування і не повинно було бути. Ну, от така специфіка дачниці якби є. Що невеликий процент от все-таки може тріснути. Основна маса більш-менш нормальна, але є крапочки від заморозку, видно, точечки невеличкі. От, але пережило. Пережило. Ось бачите, точ-, точечки оці чорненькі, оце це заморозок так влупив. От, але, але вижило. Не зовсім воно гарне вже, але вижило. Ось так покажу. Ось бачите, пару штук є тріснувших, на жаль. На жаль, але порівняно з деякими сортами тут ще дай Боже. Ну, а деякі там таке перетріскали, взяти ту саму прощальну, то то жах просто. Ось зараз я пару штук візьму. От приїду додому і там вже, вже відзнімлю, вже зважимо вагу, покажу калібр. Цього року вона трошки крупніша вже. От, але все одно трошки заморозки свої, свою роботу зробили, трошки не то.
Ну що ж, продовжимо відео. Ось приблизно така вага. Ну, не сильно крупна, вона чуть-чуть і підмерзла там в районі до десяти грам. Якщо взяти по калібру, то ну, впритик тридцятка. Навіть, ні, навіть тридцятки немає, бачу. двадцять вісім точно є. Так, двадцять вісім. Думав, буде тридцятка, не буде тридцятки.
По ідеї, якщо погодувати, можна вижати і тридцять, може і тридцять один, але не думаю, що до тридцяти двох можна дотягнути. Хоча десь треба буде попробувати, може на наступний рік погратися. Трошки цього року не встиг з цим позаморачуватися, тим більше там дуже пообмерзало, завість, не було сильно і сенсу гратися. Надіюсь, якщо на наступний рік знов не буде заморозку, який в мене вже шостий рік підряд, і деякі сорти я так і не можу нормально оцінити ніяк. Якщо мелітопольська чорна в мене в основному через рік є, крупноплодна десь через два. О, дачниця поки, ну, поки два роки підряд ніби є невеличкий врожай, то всі інші сорти п'ять-десять черешень на дерево. Ну, ще угольок ще більш-менш, теж там процентів на тридцять завантажений. Всі інші сорти п'ять-десять черешень на дерево. Це вже третій чи четвертий рік підряд взагалі. Урожаю майже ніякого. Тому ось таке цікаве, такий цікавий нюанс. Мелітопольська чорна трошки живучіша, ніж інші. О, смак, ну, хороший середній смак. До уголька чуть не дотягує, но хороший. Хороший нормальний смак. Питань немає.